Добрий день, любий друже. На сьогодні важливо знати одну із інтересну історію з пасторів, з розповіді пасторів Салтаненко. Вони розповідають, як один молодий чоловік, бувши бандитом, рекетером, він <clears throat> поклонявся, проти Бога йшов. Ішов скоювати ще один злочин мав скоїти. Але як тільки він слухав пасторів, то його життя ставало благословенне. Як тільки він не слухався, десь відходив, зразу ж получав за це травму. Одного разу він, знаходячись на відстані 700 кілометрів, втратив життя, почав втрачати життєві сили. Ангел смерті прийшов до нього. І пастор Станіслав через телефон на протязі 700 кілометрів він помолився і зцілив його. І цей хлопець зараз служить Богу, слава Богу. І вас так само запрошує приєднатися до місії Слова Церкви.